Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз буде огляд не нової моделі, але дуже популярної. Нарешті вона з'явилася в наявності, того що їх дуже багато розбирають, роблять передзамовлення наперед, коли привезуть нові, яка буде ціна. Зараз на нього ціна 10 200 доларів. Це Кентавр 504 FC. Ось такий крутий міні-трактор за такі кошти, в принципі, я думаю, варто оглянути, з чого він зроблений, що воно таке. Капот, звичайний, як у всіх кентаврах, зараз іде просто по дві лінзи. Ось отакі тут ще є LED-габарити, повторювачі біленькі. Потім маємо 4 противаги по 11 кг. Спереду не знаю, чи вона щось там робить. Це противага для такого великого міні-трактора, але нехай. Передня гума в нас 8,3 на 20 іде, а задня 12,4 на 28. Бак у нас на секундочку металічний, знаходиться під кабіною. Ось такий в нього окремий є тут щиток, на якому він кріпиться. Цікаво зробили. Потім крила у нас залізні, звичайні, з такими гумовими ще приколами, нічого особливого. Ну і, звичайно, кабіна у нас вже нова, переобладнана трошки, не така, як на старших кентаврах. Тобто там вже є що показати і розказати з новішого. Звичайно, не така крута кабіна, як в таких Model S кентаврах. Ну, але теж доволі таки приємна і адекватна. Так, глянемо, що в нього під капотом. Відкривайся, будь ласка. О. Він на гарних газових упорах, а й дуже високо, до речі, відкривається, прям максимально. Мені здається, можна навіть і сам двигун дістати, не скручується цей капот. Движок тут у нас КМ495ВТ, стандартний чотирьохциліндровий, рядна четвірка з безпосереднім вприском палива в двигун. Ось так. Нічого нового про нього не скажу. Досить все непогано зроблено. Також вже самі всі електричні штуки знаходяться в такому коробі захисному. Тут у нас всі запобіжники, в принципі, всі релюшки, з'єднання, все під капотом, ось тут під резинкою, в цілісності і сухому теплому місці буде знаходитися і не виходити з ладу. Акумулятор це в нас більше всього, що 120-ка, потужний, великий, не зекономили на цьому і дякую за це. Передній міст також доволі потужний, гляньте на нього, якої товщини. Самі рульові тяги знаходяться перед мостом, ось з ними варто бути обережніше. Ось, вмикається маса ось тут, капот піднімати не треба, також плюс. Нарешті це почали вже робити майже у всіх міні-тракторах. Тут ще є такий бачок для інструментів, не знаю для чого, якогось ключика, тряпочки. Теж доволі зручно. Ну.
Є, все, закрили. Ну, в принципі, все. Ну, агротехнічний просвіт тут 410 мм. Ось так, найнижча точка це там ззаду, там де навіска, а тут по центру і підвісний підшипник на кардан, ну і переднє місце, звичайно ж. Ось так. Тоді закриємо капот. Будемо рухатись далі. Нормально. Оп. Все як натягнути надо. А ну, о. Все є. Тепер до навісного механізму. Ну да, до речі, задні противаги пофарбовані в колір металічних дисків, вони розбірні. Тут у нас звичайна трьохточка. Ось, бачите, навіть є вже нарешті кріплення для третьої. А, ну воно до сюди не достає. Бачите, як це зробили? Типу, приколісти. Тобто потенційно це можна зробити лише закріпивши його за ципок. О. Але ця третя точка більше всього, що зламає вам один із гідровиходів. Коротше, не придумали, треба зробити цю штуку значно довшою і жорсткішою. Окей, буде тільки отак воно висіти поки що. А далі, розетка під причіп, яка у нас вже підключена. Ось такі з зварними швами виноси. Тут також є така уварена шинка для додаткової міцності, щоб воно не згиналося під час великих навантажень. Що ще? Вал відбору потужності на дві швидкості, фаркоп, який регулюється по вильоту і куту нахилу. Ось. Дивіться, тут навіть старалися зашумити кабіну і зробити так, щоб туди не потрапляв бруд і пил. Погляньте, який матеріал. Трьохслойний. Тобто така якась войлочна структура, далі пінопласт, тонший поролон і ще зверху якесь напилення. Тобто, ну, кабіна зашумлена добротно. Сама вона в нас і кріпиться до моста, бачите, з такою гумовою подушкою. Тобто вона гасить вібрації, тобто в кабіні буде більше комфорту. Згори ще є LED велике світло, повторювачі поворотів. Ті ж самі ліхтарі, бачите, по центру повторювач повороту, а тут ще додаткове освітлення. Ну і, звичайно, катафоти. Не взаємозамінні, але ледовські теж прикольні, якісні. Тут у нас подвійна підножка, дуже низько, до речі, її можна і обламати, але зато зручно заходити. Ручка раз, ну і два, це, мабуть, за дверку можна братися.
По кабіні. У нас сидіння з підлокітниками, але воно що, не закріплене? Чи це воно так рухається на пружинці? А, да, воно не до кінця закріплене. Окей. Ну, дивіться, салон весь обшитий таким матеріалом. На липучках приклеєно, типу як ось так. Тобто, по ідеї, він мав би відстібуватися ось таким чином. І його можна там колись якось почистити. Ось бачите, да? Ось воно приклеєне. Його можна зняти, почистити і надіти назад. Потім у нас тут і реверс. У нас тут повишені і понижені. Ось є це вал відбору потужності, рычаг управління. Так правильно ж? Ні, стоп. Ні, все правильно. Це у нас увімкнення переднього приводу. 4 передачі у нас КПП. Потім тут у нас управління гідравлікою. І на блокування заднього диференціалу окремий рычаг. Згори маємо світло. А також таку стандартну магнітолу. У нас тут є ззаду динаміки, дефлектори для водія. Тут у нас просто пічка встановлена. Ось вона вмикається, верхнє світло, двірник. До речі, сонцезахисту козирка у нас немає. Є ось такий вентилятор, просто звичайний, який вмикається ось тут. Да, на ньому згори кнопка. Ну, заднє вікно у нас, звичайно ж, відкривається. Ось так досить широко. Так, тут у нас все, в принципі. Щеплення, гальма, акселератор. І давайте глянемо на приборну панель. Як воно працює. Бачите, у нас тут є ось такий дисплей посередині. У нас є тахометр зліва і датчик температури палива справа. Ось. І давайте запустимо, як це виглядає. У нас був увімкнений. А як його зупинити? О, дякую вам. А вентилятор не працює. Окей, поняв. Ну все, запускаємо. Давайте зробимо невеличкий драйв. Давайте першу. Реверс назад. Реверс вперед. У нього досить непоганий виворот. Бачите, це максимально вліво. Тепер буде максимально вправо.
Реверс назад. Вперед. Досить маневрений, бачите, і виворот, все всього хватає. Все круто. Це в нас перша повишена всього-навсього. Ставимо на нейтраль. Мабуть, трошки на... Хоча ні, хай так і буде. Все вимикаємо. Глушиться він просто тут з окремого рычажка. Ось такий комфортний, маневрений і потужний міні-трактор від Кентавра. Так, це, мабуть, ще увімкнено. Аварійка. Все є. Вимикаємо масу відразу. Ну ось він прям добротний. Тобто тут тільки для повного щастя кондиціонера не вистачає. Ось агрегатується він дуже багатьма видами навісного обладнання, підійде для обробітку там і 10-15 гектарів, тобто це 50 кінських сил, вагома вага, так скажемо, маса, нормальний агротехнічний просвіт, кабіна повноцінна, все світло. Тобто він готовий прямо вже працювати. І да, коштує він 10 200. Да, 10 200, така техніка повноцінна. Ось. Дякую вам за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.